У більшості цих вояк за спиною армійський вишкіл. Вони мобілізувалися знову, уже як добровольці. Узяти в руки зброю змусив палаючий схід. Усі прагнуть зупинити наступ бойовиків. Для цього день у день відточують бойові навики. Зараз, приміром, ведуть прицільну стрільбу з Калашникова.
Зараз проходиться бойове злагодження постійно. На полігоні хлопці стріляють зі своєї зброї, тому що мають привикнути відстріляти її, щоб знати, щоб надальніше було все краще, як найліпше.
Ще один з видів військової підготовки – штовхання гранат, щоправда, навчальних. Тут відшліфовують уміння влучно цілити у ворожий тил. Ідентичні цим, тільки бойові снаряди розриваються у радіусі 30 метрів, кажуть вояки.
Соответственно, коли граната попадає або в тил, або перед противником, йдучий противник, наприклад, 5-10 чоловік, одною гранатою можна поразити всі ці цілі.
Зброї та спецзасобів тутешнім бійцям поки що вистачає. Погано лише із бронежилетами, але й ними потроху обзаводяться.
Все довозиться, все докомплектується. Самі розумієте, що воно все не в швидкі терміни не робиться. Все робиться поступово, підвозиться все в нас. На даний момент у нас вже майже все є.
Відпрацювання бійців територіальної оборони на завершальній стадії. Командири запевняють, до бойових дій готові.
Що мета бойового злагодження досягнута. От, всі військовослужбовці, хто служив, значить, мали можливість спам'ятати свої навички. Ті, хто не служив, чомусь навчилися. От, я думаю, що всі готові. Навчання показали, що потенціал є, можливості є, патріотизм є.
А поки чекатимуть наказів з верхів, чи служитимуть в гарячих точках, поки таємниця. Втім, жертвувати життям заради батьківщини чоловіки анітрохи не бояться, а навіть навпаки.
Кожен чоловік, який вважає себе чоловіком, має йти і захищати свою батьківщину, своїх рідних, близьких, дітей, матерів. І я вважаю, що це мій обов'язок.